Олімпійський захід у третій школі Горішніх Плавнів. Урочисте підняття прапорів України та Національного олімпійського комітету на честь участі української команди у юнацькому зимовому європейському фестивалі. Він стартує вже за два дні у грузинському місті Бакуріані. Почесне право внести прапори було надано учням ЗОШ номер три, які щойно повернулися з Буковелю. Вони представляли заклад на всеукраїнському спортивно-виховному заході «Україна єднає серця», де здобули медалі.
Дуже хочу подякувати сьогодні батьків, які вірили і підтримували вас завжди. І я вірю про те, що ви ще не раз підніметеся на п'єдестал перемоги, не раз триматимете в руках кубки, бо той, хто відчув смак перемоги, від цього ніколи вже не відмовиться.
У загальному заліку серед двадцяти шести команд із усієї України школярі ЗОШ номер три посіли одинадцяте місце. В естафеті у горішньоплавнівської команди ЗОШ номер три друге місце. Його здобули Поліна Огер, Катерина Кушко, Ярослав Гурін та Лев Левін.
Виступати там було неважко, нам все гарно розповіли, як, як все робити, то це не було таким нервовим, ну, це не було так нервово, як думали. Естафети були різноманітні, вони були доволі веселі. Там були не настільки вони, що була естафета на одягання. Ми одягали одного, одну людину з нашої команди.
У плаванні команда Горішніх Плавнів була першою. Тут на старт виходили Ігор Федоренко, Владислав Табанюк, Вікторія Кобеляцька та Марія Рєпченко. Також діти мали змогу виявити свою творчість у мистецькому конкурсі.
Дуже все сподобалось. Е, Особливо сподобалося, коли ми робили е, плакат. Я ще підготувалася і зв'язала іграшки воїнам. І їх передадуть на фронт разом з плакатами, які ми малювали.
Діями юних спортсменів із Горішніх Плавнів у Буковелі керувала вчителька фізичної культури ЗОШ номер три Тетяна Огер.
Ми почали готуватися ще на, на зимових канікулах. Е, ну, е, справа в тому, що там не повністю були всі, ми знали всі ті естафети, які там будуть. Ці естафети нам повідомили вже на самих змаганнях. Але діти були підготовлені, вони вміли все, з полуслова розуміли, що від них хочуть, якісь нюансики дітям підказувала, і вони моментально все виконували.
Команда із Горішніх Плавнів у Буковелі проходила майстер-клас із лижних гонок та катання на ковзанах. Змагалася в настільному тенісі та спортивному орієнтуванні.
І та ж ковзанка, і, і той же біатлонний стадіон, на якому ми зустріли олімпійську чемпіонку Олену Підгрушну. Діти прям заразилися цим, що треба попробувати. Олена Підгрушна їм сама особисто допомагала одягати лижі. Знаєте, воно підштовхує до таких якихось звершень. О, і коли вже теж дітям вручала Олена Підгрушна Медалі на самому закритті. Дівчатка після того підійшли. У нас таке було враження, що ми були на Олімпійських іграх вже.
Поїздка до Буковелі стала можливою завдяки підтримці партнерів відділення НОК України у Горішніх Плавнях.
Особисто хочу подякувати причетних, безумовно, благодійний фонд Полтавського гірничого збагачувального комбінату, який виділив кошти і на харчування наших дітей в дорозі, і на придбання спортивної форми. І спортивну форму вчора прийнято рішення Дмитром Геннадійовичем залишити у вас в школі.
Подяки за підготовку команди до участі у змаганнях у Буковелі отримали вчителька фізичної культури ЗОШ номер три Тетяна Бодрик і тренерка з плавання ДЮСШ номер один Ганна Савельєва. Захід, присвячений привітанням юних спортсменів, завершився загальними фотографіями. На одній із них разом з усіма були також й батьки дітей, які захищали честь Горішніх Плавнів у Буковелі.